Щодня на шосткинців чатують ризики, пов'язані як з війною, так і з природними явищами. Так днями на території Шосткінської, а також сусідньої громади сталося кілька нещасних випадків, які закінчились летально. Про це повідомила під час апаратної наради при міському голові начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
В сусідній громаді є летальний випадок. Рибалок загибелі на льду, тому відпрацювали 3 доби і наша рятувальна служба. Приїхали ДСНС, водолази професійні, але поки результату немає. Маємо 4 пожежі на території громади. Сьогодні ночі є летальний випадок. Після пожежі загинув чоловік в Ображіївці. Тому всі заходи повинні відпрацьовуватись як службами, чітко, понятно, оперативно, так і мешканцями берегти своє здоров'я і життя в таких випадках, не нехтуватиме правилами безпеки.
Подробиці пожежі, яка забрала життя людини, нам розповіла пані Анастасія, представниця Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Сумській області.
24 лютого о 26 хвилині на першу на пункт зв'язку пожежної частини надійшло повідомлення про пожежу у селі Ображіївка.
Займання сталося у приватному будинку по вулиці Михайлівській.
На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів житловий будинок було охоплено вогнем по всій його площі. На момент пожежі в будинку знаходилося дві особи, одна з яких евакуювалася самостійно до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
Потерпілому допоміг екіпаж реагування патрульної поліції, який прибув раніше надзвичайників. Правоохоронці, обійшовши будинок, побачили у вікні чоловіка. Поліцейські сокирою виламали вікно та витягли чоловіка з вогняної пастки, а потім передали потерпілого медикам екстреної швидкої допомоги.
Для гасіння пожежі рятувальниками було використано понад 17 тонн води. Ситуацію ускладнювало те, що заправка автомобілів відбувалася довго через низький тиск у найближчих вододжерелах.
Боротьба з вогнем тривала до ранку.
Для гасіння пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Пожежу ліквідували майже через 5,5 годин. На місці пожежі було знайдено тіло людини без ознак життя.
Вогонь завдав значної шкоди приміщенню.
Вогнем було пошкоджено дах та перекриття по всій площі житлового будинку, а також стіни на площі до 50 метрів квадратних.
Якщо будинок можна відбудувати, то людське життя втрачено назавжди.
Звертаємося до громадян та нагадуємо про дотримання правил пожежної безпеки, особливо під час опалювального сезону. У випадку виникнення надзвичайної ситуації терміново телефонуйте за номером 101.
Міський голова Микола Нога під час апаратної наради запропонував вжити додаткові заходи для недопущення подібних трагедій у майбутньому.
Готуйтесь спільно з ТБНС, і комісію проведемо, і нагадаємо старостам, і подивимося, які правила пожежної безпеки десь порушуються, можливо. Давайте попрацюємо над тим. У нас зараз низька температура продовжується. Зрозуміло, що грубки, пічки всі топляться майже цілий день, і температура може привести до таких складних наслідків, що було в Ображіївці.